Благодійний ярмарок, мета якого закупити безпілотник для аеророзвідників, організували волонтери у селі Кам'янки на Тернопільщині. Під час заходу також освятили автомобіль, який невдовзі допоможе виконувати бойові завдання захисникам.
Наша родина закупила даний автомобіль, який ми сьогодні освятили і передаємо нашому односельчанину, який служить у З С У. Війна продовжується, і ми розуміємо, що якщо тил не буде разом з фронтом, то фронт прийде в тил.
Для того, аби допомогти землякам та об'єднати тил, Уляна Хом'як зініціювала проведення ярмарку в Кам'янках. І люди її підтримали. Відтак на заході організували музей «Просто неба», фотозону та концерт. На ярмарок з'їхалися господині зі Скалату, Полупанівки, Кам'янок, Підволочиську, Хмелиська, Мовчанівки, Супранівки та Росохуватця. Продавали домашні пляцки, печиво, гарячі страви та напої.
На ярмарку ми привезли десять видів сирника, які спекли полупанівські господині. Хочу сказати, що це вже стало нашим брендом, і ці сирники розлетілися менше як за годину. Але я була щаслива тим, що наша малесенька Полупанівка долучилася до такої великої справи. Це важливо.
Привезли бургери, картоплю фрі, кашу по-чумацьки, також різні смаколики від наших господинь, пончики, желе. Ми об'єднуємося з благодійним фондом «Покрова», ми об'єднуємося з іншими громадами, з іншими селами. Це добре.
Взяли участь у заході й учні Кам'янківського ліцею. Діти разом з батьками та вчителями продавали апетитні канапки різних видів.
Ми організували тут від імені нашого ліцею благодійний ярмарок у вигляді, була така акція десять видів по сто канапок кожного. Краплинка до краплинки, мені здається, що мети буде досягнуто.
Зробила внесок, <laughs> купляли на ярмарку різну їжу, <laughs> сім'ї купила, виступала теж. Такі заходи, як, наприклад, цей ярмарок, потрібно робити частіше через те, що ці кошти, які на цьому ярмарку збира-, ярмарку збираються, йдуть на Зе Се У, на наших воїнів, які захищають нас.
На ярмарку можна було придбати й різноманітні вироби ручної роботи.
Всі вироби, які я тут представляю, це практично всі вироби, які виготовляю я сама. Віночки – це вироби штучної квітки, коралі в таку, в такій українському стилі, які зараз дуже вертаються, вони і на мені є, і тут. Це з натурального каменю, медово-імбирні пряники, заколочки на голову. І сама більша гордість, ну, що я люблю і в чому я вчуся, це мої ляльки. Вони подобаються всім.
Усі діти, присутні на ярмарку, отримали солодкі набори від благодійного фонду «Покрова», які надала компанія «Нестле».
До нас звернулися волонтери з Скалата, Підволочищини, з Збаражчини, які об'єдналися тут для організації цього ярмарка, і ми спільно таку зробили <laughs> велику благодійну справу.
щоб зібрати кошти на безпілотник для аеророзвідників.
До слова, захід відбувся на території агрофірми «Медобори», яка є структурним підрозділом агрохолдингу «Епіцентр Агро». Волонтерам вдалося зібрати понад сто десять тисяч гривень, які передадуть на придбання безпілотника для аеророзвідників. Долучитися до благодійної ініціативи може кожен небайдужий, надіславши кошти на рахунок благодійного фонду «Покрова», обов'язково вказавши призначення на безпілотник для аеророзвідки. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.